Відділку їх посадили до сусідніх камер, там вони й прокинулись. Рука, вибач, що напала, просто останнім часом мені не щастить, мене звинуватили в зрадництві, знаєш, для шики, які дожили до старості, піти та спробувати перемогти короля павуків, та і за того, що я вважаюсь зрадницею, їх не пустять тут і вони помруть від старості, знаєш, яка це ганьба для щека, тому я мушу перемогти короля павуків та повернути честь війна Хамут, життя нікого не щадить, начальник поліції, виходь, за тебе заплатили, грязь, я надіюсь, ти щось дізнався про Хамут. Звісно, звісно, вона відведе нас туди, ти ж знаєш, де це місце. Рука, ну я знаю, Хамут, ти нас тут ж відведеш. Рука, навіть допоможу в битві. Грязь, ну добре, зараз я її за тебе заплачу. Хамут, ти ж відведеш мене і моїх друзів то короля павуків. Рука, все одно дути пішла б, не хотілося би помирати одній. Хамут, ми не помремо. Їх випустили з в'язниці, всі зібрались шконяну грязь Рей ложох. Хамут, рука подивилась на всіх, задумалась, подивилась на грязь. Рука, ну лідер. Пішли. Грязь, я не лідер. Рука, тоді я вас поведу в славний бій. Ану греререрг, поки вони їдуть, треба розповісти про короля павуків та його приспішників. Крававих павуків зрісти був приблизно 1,5 людини у дорослих. Крававими їх прозвали за крававо-червоний колір. Одним сильним ударом можна було зламати їм лапу, та не перші в ряду вони їх використовували, щоб битися, пронизували жертв першими лапами, а потім їли. Грязь, ось ми і тут. Рука, це початок араха кратера павуків. Ожог, хто ці всі шеки? Рука, старі воїни вонт не хочуть бути слабким тягарем для рідних, тож їдуть сюди помирати в бою в пошуках короля павуків. Грязь, я з ним порозмовляю, може вони знають, де він знаходиться. Ніл, рушаємо вранці, зазвичай шеки йдуть доти одні, та грязь вмовив усіх, хто був у таборі, піти всім разом до араху. Набралося в цілому 30 душ, вони намагалися пробитись до середини кратеру, та в них нічого не виходило, вони проходили лише 30 кроків і битва з павуками їх буквально затяшували, вони приходили один за одним без перестанку групами по 5-10 осіб, бої не зупинялись 4-5 годи, битва вчухла, всім були вимушені відступити, багато хто був поранений, дехто ледь живий, якщо вони не відступити, то через годину-півтора все почалося б знов, хоча для щеків померти в бою це честь, та все ж вони хотіли померти від руки самого короля павуків, а не від якогось там жука. Повернувшись до табору, всі були пригнічені, до них приєдналося ще 6 шеків, тепер їх було 28 вранці. Від того, що на Рея, поки він спав, налетів павук, встиг би він дати ще один удар, чи не було б Нереї броні, то він би міг і не прокинутись, залікувавши всі рани, не рахуючи тих, хто в бою загубив кінцівку. Віз знов збиралися йти, але грязь всіх зупинив та попросив послухати його. Грязь, нам треба добратися до середини кратера. Щек, вітаю Жестінку, ти тільки зрозумів. Грязь, помовч, я думаю, якщо ми будемо битись, то ніколи не доберемося до середини. Щек, то ти пропонуєш нам стати боягузами і уникати битви? Грязь, а хіба він сам не боягуз насилає павуків замість того, щоб битися сам? Щек, ти, грязь, маєш рацію, то що ти пропонуєш? Грязь, ми будемо йти до середини кратеру, намагаючись уникнути павуків, якщо вони нас бачать, то хтось буде лишатись і битись з ним. Шека, що будемо робити з скарбами короля павуків? По легені, що я чув, в нього ціла скриня золота. Грязь, потім розберемось, тож вирушаймо. Вони проходили все далі і далі, вже було видно башту, в якій знаходиться король павуків, перед ними була Десь з людський зріст річка сама по собі річка не є проблема, але якщо до неї зайдуть павуки і почнуть когось бити, буде не дуже. Ану Хамутра й конь залишились, щоб відволікати павуків. Підібравшись до башти, вон побачили, що там знаходиться величезне гніздо павуків, ожог їх надо багато, ми не можемо прорвати Ніл, давайте зробимо, як тоті у пона і ложного крику є і ожог їх виманю, а ти з рукою зайдете до башти грязі і рука заховались, ожог і Ніл виманили павуки, дорога була чиста до короля жуків.